Слава Богу, дорогі брати і сестри! Бажання мого серця поділитися Божим Словом. Ми маємо гарний час відкривати Євангелію чи Біблію, роздумувати, розважувати про Божі слова. Ми пороздумуємо на таку тему про суботу і біблійний відпочинок. Ми дочитаємо Боже Слово, Євангелію, послання апостола Павла до євреїв, 4 розділ, з 1 до 11 вірша. Отож, біймося, коли ще маємо обітницю увійти до спокою Його, хто з вас не спізнився, бо і нам було Євангеліє проповідувано, як і тим євреям. Але слово почуте не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. Але входимо до спокою ми, що увірували, бо він сказав: я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть до спокою мого, хоч діла були завершені від закладин світу. Бо він сказав в одному місці про сьомий день так: і спочив Бог сьомого дня від усіх діл своїх, і тут ще не війдуть вони до спокою мого. Отже, як деяким залишається увійти до нього, а ті, кому було раніше проповідувано, не війшли в нього через непокірливість, то він знову призначає якийсь день нині. Як сказав через Давида після такого довгого часу, як уже було сказано, нині, як почуєте голос його, не робіть жорстокими сердець ваших. Бо коли би Ісус Навин дав їм спокій, то не було би сказано після того про інший день. Тому для народу Божого залишається ще суботство. Бо хто війде до спокою його, той відпочине від діл своїх, як і Бог від своїх. Тож стараймося війти до цього спокою, щоб ніхто за тим же прикладом не впав у непокірність. Отож ми бачимо, що в цьому контексті апостол Павло розкриває про невірство, непокірність ізраїльського народу.
Велика кількість євреїв у Старому Заповіті, вони не мали твердої віри в Боже Слово, бо тому що не зберігали довіру, надію до Бога до кінця. І Павло розкриває також про суботу, спокій, відпочинок, в який євреї увійти не могли. І він це говорить і до нас, новозаповітних християн, подає нам повчальні уроки. Давайте ми пороздумаємо. Отож, ми читаємо, що в Старому Заповіті Бог пообіцяв Авраамові через нього зробити свій народ, який був 400 років в єгипетському рабстві. І Бог вибирає Мойсея, через якого визволяє євреїв з Єгипетської імперії. Вони чудом перейшли Червоне море, бачили Божу славу, бачили ману з неба та інші Божі чудеса. Але замість того, щоб усвідомити і зрозуміти всю Божу милість і далі довіряти Богові, надіятися на нього, що він зможе їх привести через оцю важку пустиню, перемогти оці ханаанські народи і увійти в обітовану землю, не зважати перешкоди, всякі перепони, то вони, євреї, нарікали, роптали, ремствували, звинувачували Бога і за своє невірство, апостол Павло каже, загинули. Ми читаємо так само в час суддів, в час царів, в час пророків були пророцтва, і Бог звіщав про прихід Христа, звіщав про судді, звіщав про покаяння, про визволення, про милості. Але за всі роки євреї вбивали пророків, поклонялися ідолам, блудодіяли, нехтували Боже Слово. І так само ми вже переходимо в Новий Заповіт, коли Ісус Христос був на землі і апостоли, то дуже сильно Дух Святий поширював Євангелію. І в першу чергу Ісус прийшов до євреїв і проповідував про покаяння, про Євангелію. А апостоли також продовжували це робити по містах, по селах, в синагозі, звіщали Євангелію євреям. І апостол Павло каже, що на практичному служінні він бачить і розуміє, що Євангелія, вона не приймається євреєм у великої кількості, бо тому що почути слово, каже Павло, не принесло користі євреям по єдиній причині, не з'єдналося з євангельською вірою. Хоча Тисячі євреїв наверталися до Бога. І немало євреїв прилучалося до євангельських церков. Але апостол Павло масштабно проповідував Євангеліє в інших країнах, в інших містах, у великій кількості. Якщо взяти дуже масштабно, то набагато більше євреїв противилися Євангелію і набагато менше увірували в Бога. І ще до заснування світу Бог передбачив, що євреї відступять. І наперед Бог передбачає і призначає свій гнів на євреїв-відступників і присягнув собою, що вони не війдуть в Царство Боже, і в пустині загинуло біля 2 мільйонів за невірство. А за всі століття дуже багато євреїв загинуло за ідолопоклоніння, за непокору, за блуд, за вбивство пророків. І ще до створення світу Бог передбачив, що вони не увійдуть в його спокій. Всі Божі діла були засновані, заплановані Богом ще до створення світу. І ми бачимо тут Бога дальновидного і премудрого. І тому ми читаємо Євреїв 4 розділ. Бо він сказав: я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть до спокою мого, хоч діла були завершені від закладин світу. І я хочу перейти до важливої теми. Ми читаємо далі в тому контексті про суботній день. Слово субота по-єврейському це є шабат. Саме слово шабат означає спочинок, припинити діяльність, роботу, відпочинок. У світі Нового Завіту ми бачимо три духовні значення, які розкривають суботу для нас. Перше значення, духовне значення субота – це є відпочинок від гріха. Ісус Христос, Він звільнив нас від рабства гріха, щоб дати нам свободу в Дусі Святому, щоб ми Йому вільно служили в благодаті. І ми відпочиваємо від гріховних мук і страдань, бо тому що в гріховному житті ми томилися, мучилися, страдали в гріху. Ми були в страху смерті, виконували волю диявола, чинили розпусту, гнівалися, заздрили, ненавиділи. Апостол Павло пише в посланні Тита в 3 розділі, що ми були огидними. Але через людинолюбство нашого Спасителя Ісуса Христа Він дав нам примирення з Богом, відновити стосунки з Богом, дав нам спокій, звільнення від гріха. Як написано в Матвія 11 розділі, прийдіть до мене, струджені і обтяжені, і я вас заспокою.
Візьміть моє ярмо і навчіться від мене, бо я є покірний і лагідний серцем, і знайдете спокій для своїх душ. І ми в ньому маємо радість, і ніхто тої радості в Дусі Святому не забере. Це є радість спасіння, радість відпочинку в Господі від гріховних страдань. Тому субота – це відпочинок, в цьому є духовне значення, як духовний відпочинок від гріха і відпочивати в Христі Ісусі. Друге значення – це є вічний відпочинок. Ми читаємо Євреїв 4 розділ, 4 вірш про те, що Бог 6 днів створював світ, а на сьомий день в суботу відпочив від діл своїх. Хоча пророк Ісая говорить про те, що Господь Бог, Він не втомлюється, і рука його не вкоротилася, і вухо його тяжке не сталося, і розум його не збагнений. Він не втомлюється в Царстві Божому. Але це написано відпочинок від діл своїх для нас, як приклад. Він є вічний Божий Дух, але це написано для нас, що є час праці і є час відпочинку. І я бачу в цьому прообраз. 6 днів – це період нашого християнського життя, в якому ми служимо Богові, виконуємо Божу волю, працюємо над Божим Словом, ведемо духовну боротьбу, прикладаємо зусилля. І коли ми проживаємо своє життя, як 6 днів, то ми помираємо в Господі на сьомий день, тобто день нашої смерті, ми переходимо у вічний відпочинок, у вічне життя. І там буде вічне блаженство. І ми в Царстві Божому будемо пам'ятати усі Божі діла, всю Божу працю, яку ми робили в земному житті. Об'явлення, 14 розділ, 13 вірш. І почув я голос з неба, який говорив мені: напиши віднині, блаженні мертві, які вмирають у Господі, так, говорить Дух. Вони відпочинуть від трудів своїх, бо діла їхні ідуть услід за ними. Третє значення – це відпочинок від життєвих клопотів, від фізичної праці і посвятити день для єдності з Господом, зі сім'єю, для служіння святим. Через перше значення субота – це є відпочинок від гріха, друге значення – вічний відпочинок в Царстві Божому, третє значення – це є відпочинок від життєвих клопотів. Це індивідуально підбирати час, сісти біля ніг Христа і читати Боже Слово. Відпочити з Господом в молитві. Це є дуже важливо.
У старому заповіті Бог дав заповідь виконувати суботу і дав вказівки, як це має бути. Книга Вихід, 23 розділ, 3 вірш. 6 день, вибачаюся, не книга Вихід, а книга Числа. Або книга Левит, 23 розділ, 3 вірш. 6 день буде робитись робота, а дня сьомого субота повного відпочинку. Святі збори, жодної роботи не будете робити. Це субота відпочинку, я підкреслюю, для Господа по всіх оселях ваших. В цьому віршику ми бачимо, що кожен єврей мав відокремити від фізичної праці для чого? Щоб мати повний відпочинок. А навіщо? Щоб проводити святі збори і відпочивати для Господа. Два моменти. Відпочити для Бога – це означає відпочити біля ніг Христа, в читанні досліджування Божого Слова, мати розмову з Господом і в молитовному спілкуванні. Це відокремлений день або відокремлений час. Не для себе, а для Бога, щоб більше часу провести з Ним. Другий момент – побути у святому зібранні. Це може бути богослужіння в домі молитви. Це так само може бути домашнє зібрання зі сім'єю. Це може бути зустріч з віруючими друзями. Щоб співати пісні, поговорити на духовні теми, розділяти свої переживання, помолитися один за одного. Це дорогий час побути у спільноті зі святими людьми, щоб поспілкуватися, побачитися один одним, порадіти, підтримати, відчути єдність, потішитися один одним, переживати Божу присутність. Для новозавітніх християн така субота не раз в тиждень, а має бути активною, частою. Ми бачимо, що перша церква або перші християни щоденно або кожного дня постійно перебували в науці апостолів і в молитвах. А також кожного дня збиралися в храмі, ділили хліб і приймали один одного, хвалили Бога. Дії другий розділ з 42 вірша написано про це. Сьогодні є неділя, це третій день, в якому воскрес Ісус Христос. І ми проводимо зібрання в церкві. Але чи проводимо ми час з Богом в читанні Біблії вдома, що ми молимося до Бога вдома? Ми, як віруючі, любимо відпочинки для плоті. Але такий відпочинок, як говорить Писання, це зовсім інший відпочинок. Сьогодні віруючі люди кажуть: о, неділя, треба відпочити. Є дні відпочинку, є час праці, є час відпочинку, і вони відпочивають в телефоні, Відпочивають в телевізорі, дивляться футбол, кіно, комедії, відпочивають на ліжку, відпочивають на курортах, напівголені, чуть не повністю роздягнуті, втрачають великі гроші, щоб жити по плоті. Звичайно, що ми втомлюємося, і наше тіло потребує відпочинку після важкої праці. Полежати, поспати, набрати сили. Але я не про це, а про те, що віруюча людина шукає таку плотську суботу в лапочках, якщо можна виразитись так, для відпочинку плоті, а не для духа. Бенкети, курорти, телевізор, баня, і зовсім не думають, і зовсім не входять в їхніх планах відпочивати з Господом, біблійний відпочинок біля ніг Христа і читати Боже Слово, молитися з Господом, братися зі святими, співати пісні, укріплятися в Дусі Божому. Єврейська субота, вона є як приклад. Я не закликаю виконувати суботу закону Мойсея, а як приклад, як прообрази для майбутніх речей. Закон – це є тінь майбутніх речей, які зараз є в новому заповіті, виконувати заповіді Ісуса Христа. Але як приклади, що це має бути щоденна субота, служити святим, читати Боже Слово, відпочивати з Господом, проводити активні зібрання. В час земного Ісуса Христа ми бачимо, що Він в суботу зцілив кривого у Віфезді, уздоровив в синагозі паралізовану жінку, уздоровив сухорукого в синагозі. Це було в суботу. В різних днях, але в суботу. Фарисеї були проти цього, бо для них субота була зовсім по-іншому уявлена. Це нічого не робити, не працювати, більше кілометру від свого дому не маєш права йти, на базар не можна піти, худобу не кормити, зовсім нічого не робити, навіть постіль не піднімати. Щоб відпочивати для себе і для плоті. Це були встановлені свої людські фарисейські заповіді, але не для Бога. Тому Ісус показує нам приклад. Він оздоровляє в суботу, Він творить діла Божі в суботу, Він являє милість в суботу, Він служить людям в суботу. Він показується фарисеям, яка має бути субота для нас, християн, яку хоче бачити Господь в нашому повсякденному житті. Він зціляв неміч людей, які мали розбиті серця.
Читаємо Марка, 2 розділ, 27 і 28 вірші. Ісус сказав їм: субота для людини, а не людина для суботи. Отже, Син людський є господар і суботи. Дорогі брати і сестри, це дуже важливий момент. Чому так сказано? Субота для людини, а не людина для суботи. Дуже важливо, щоб субота не була для нас ідолом, культом. Нічого не робити, лінуватись, жити по плоті, лежати на ліжку, нікуди не йти. Це неправильно. І так робити цілий день. Вона не має бути для нас культом. Субота для нас не має бути обмеженням. Жоден день не має бути для нас обмеженням від Божих діл, від служіння святих, від важливих життєвих справ. Приготувати їжу в суботу – це нормальне явище. Піти в магазин, щось купити додому – це нормальне явище. Відвідати хворого, чи послужити святим, чи піти на зібрання, а не сидіти цілий день. Більше кілометрів від дому не йти. Деякі релігійні люди в деяких конфесіях так роблять, а це неправильно. Отже, син людський, господар і субота. Це говорить про те, що ми маємо бути господарями над днями, над суботою, щоб все не панувало над нами як культ чи як ідол. Кожен день ми маємо господарювати, тобто мати владу над своїм життям, творити Божі діла. День не має нас обмежувати служіння Господу або бути перешкодою служіння святим. Хай Бог нам всьому допоможе. Ісус Христос, коли був на хресті, Він знищив закон Мойсея. І закон був провідником до приходу Христа. Ісус скасував для нас виконувати закон. І всі, які є в Христі Ісусі, закон над нами владу не має. І ми не маємо нав'язувати закон до вчення Ісуса. Колосян, 2 розділ з 13 вірша. І вас, що були мертві в гріхах та в необрізаній плоті вашої, оживив разом з ним, простивши вам усі гріхи, знищив рукописання проти нас, які нас осуджували. Він взяв їх із середини і прибив на хресті, роззброївши начальства і влади, вивів їх на посміх та переміг їх. Нехай ніхто не судить вас за їжу, за пиття, за яке свято, за новомісяча чи суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло в Христі.
Хай Бог нам всьому допоможе, щоб ми зрозуміли, субота має бути щоденною. Він взяв рукописання, чи закон, чи вчення Мойсея, прибив на хресті і переміг начальство влади сатану демона. І нехай ніхто не судить, чи за суботу, чи за свято, чи за їжу, за свиняче м'ясо, все, що пов'язано з законом Мойсея. Тому хай у нас Бог в цьому відкриє розум, правильно все зрозуміти. Це тінь майбутнього, а тіло в Христі. І в кінці цього контексту апостол Павло говорить про день нині або день сьогодні. Що це є? Це є день спасіння і день Божої милості. Як написано, 2 до Коринтян, 6 розділ, 2 вірш. Адже сказано, у сприятливий час я почув тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Після пророка Малахії пройшло сотні років тишини, і Бог мовчав. Євреї продовжували жити в гріху. Наслідували гріховне життя своїх попередників, які любили лжепророків, переслідували правдивих пророків, але в останні дні Отець продовжує день спасіння, день милості, або продовжує дні суботства, що вказує знову, знову Бог продовжує давати можливість людям дні або часи покаяння і примирення з ним. Отець призначає, продовжує дні спасіння в Ісусі Христі. Ісус Христос пролив свою кров, і завдяки цьому Він знову призначає день нині, день сьогодні. Це означає, що Бог, незважаючи на велике Богові ступеня ізраїльського народу, Він проявляє велику милість і продовжує дні спасіння для всіх язичників. Це великий день спасіння і день милості. Тільки сьогодні ми можемо відкликнутися до Божого поклику, примиритися з Ісусом, скласти завіт з Господом у водному хрещенні, пообіцяти Йому служити, прийняти Духа Святого, одержати Божу обітницю чи Божий подарунок, це вічне життя. Бо тому що завтра, або відкладати на інший день, чи відкладати на інший рік, це не в нашому владі. Ми не знаємо, що буде завтра, бо ніхто не застрахований своїм життям. Тому день спасіння, день милості, Слово Боже підкреслює сьогодні, нині. Якщо щиро покаємося, будемо служити Богові, хоч втратимо земне життя, але взаємно отримаємо вічне життя. І тому обітована земля – це не є ханаанська земля, ізраїльська земля у світі, а це є небесний Ханаан.
Небесне Боже Царство, Небесний Єрусалим. Ось там Бог хоче нас бачити. І тому сьогодні, коли ви чуєте цю Євангелію, це є день спасіння, день можливості сьогодні примиритися з Ісусом. І так, субота – це є відпочинок від гріха, це є вічний відпочинок Небесний Єрусалим, це є відпочинок від життєвих клопотів для Господа, для служіння святим. Це є важлива, новозаповітна, чуденна субота в нашому християнському житті. Хай Бог нам в цьому допоможе. Пам'ятаємо, що Він являє милість до нас, бо Він нас любить. Він хоче, щоб ми увійшли в Його спокій. І Бог багато часу давав покаяння євреям. Він багато часу чекав і терпів. Він так хотів, щоб вони увійшли в Його спокій. Він так хоче, щоб сьогодні християни, які падають в гріху, беззаконня, які є на виросі, незамітні, що на грані відступлення, Він призначає сьогодні милість і спасіння, щоб навернулися ви до Нього і покаялися перед Богом, і увійшли в Його вічний спокій. Хай Бог нас рясно в цьому благословить. Це є важлива субота і біблійний відпочинок для духа і для Господа. Тому давайте ми відокремимо відпочинок для плоті, для лінивості, все зовсім інше. Біблійний відпочинок, суботній відпочинок для нас все друге. Це є червона лінія, так говорить Слово Боже. Хай для нас це буде збудуванням і освяченням. Амінь.